Дай Боже мирного, благодатного і натхненного дня вівторка. Я начитався всяких плакатів шкільних про мир, то й сам думаю, про мир заговорю. Про нього треба нам і говорити, мріяти, про мир нам треба молитися і боротися треба про мир. Як у псалмі: «Шукай миру і біжи за ним». Але сьогодні не про це. Сьогодні навчаємося із спостережень цікавих. Я сьогодні був у парафіянина, стоматолога, і він, виявляється, бігає. І я цікавлюся цією темою вже не перший рік, але ніяк не можу наважитися бігати. Якщо з вас хтось знає якісь конкретні поради про біг, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як то треба почати і як то треба зробити. Ну, і ми говорили про взуття. Виявляється, є окремі кросівки для бігу. Ну, про це я вже чув. Але я не знав такий нюанс, що кожні кросівки мають свій ресурс. Тобто він там придбав собі файний годинник, який дає купу підказок щодо бігу. І там годинник настільки розумний, що ти вводиш там марку кросівок, ти вводиш дату, коли ти їх купляв і коли починаєш бігати. І потім він відслідковує інтенсивність твого бігу, і коли ти пробіг у тих кросівках 200 кілометрів, а виявляється, це не аж так багато для бігуна нормального, 200 кілометрів, то годинник попереджає: ці кросівки потребують заміни. Я спочатку подумав, коли він це сказав, що, ну, це точно якийсь хід маркетинговий. Ну, тобто, ви бігайте собі, бігайте, але кросівки купляйте якомога частіше. А він каже, виявляється, ні. Тобто там є ця пінка спеціальна, ну, або матеріали, з яких зроблена підошва кросівок бігових, вона має свій ресурс. І коли вона просяде, то він пробував бігти там у старих кросівках, і його дуже боліло коліно. Придбав він собі нові, свіжі, і він каже: «Слухай, пробіг більше, а коліно не болить». Уявляєте? Чого? Ну, бо має кросівки добрі, фірмові, бігові, мають свій ресурс. І це нормально, ми знаємо, що все має ресурс. Але це обманює, бо він каже, що зовні кросівок виглядає так само. Ніби, ну, як новенький. Ну, там хіба видно трошки сліди носіння, але загалом як новенький, але вже не для бігу, або як мінімум не для тривалого бігу, не для більших навантажень, вже хіба для менших навантажень. І це така файна підказка для нас сьогодні, щоб ми у нашому бігу, точніше, в нашій біганині, час до часу собі поставили питання: а який ресурс у мене? Буквально чого? Ну, бо скільки лише за останні 2 або 3 тижні і на одних реколекціях, і на таборі, і просто у служінні парафіяльному я зустрічаю людей, які як бігові кросівки, вже трошки які побігали, виглядають непогано, навіть вельми непогано, але всередині просіли, але всередині вже почали загинатися. І тому так важливо є не оцінювати нас ззовні, але оцінювати всередині. Ну, а для цього треба добрий аналіз, для цього треба прикластися. Тому, товариство, Якась частина вашого життя, ви самі, не, може, якась частина вашого служіння, вашої роботи, діяльності може виглядати зовнішньо непогано, але чи не просіла? Чи після неї не болить коліно, чи після неї немає якогось перевантаження? І це так варто подивитися, тобто оцінювати самих себе, оцінювати те, що ми робимо, в чому ми живемо, не по зовнішньому вигляду, але оцінювати по тому, що а скільки в мене є ресурсу, а скільки я можу ще витримати навантаження. І буквально сьогодні мав розмову з одним братом, і він каже так гарно, каже: «Тарас, не повіриш, я побув на пустелі. Я побув на пустелі, я», <laughs> каже, знаєш, оце це відчуття, коли ти щось отримаєш, і в тебе така думка: чого я це не зробив раніше? Чого я це не отримав раніше? Чому я над цим раніше не попрацював? Тобто відновився, відновився, не знаю, якось відновив цю пінку, цю підошву у кросівках. Тому, брати і сестри, не відтягуйте, якщо не ремонт, то бодай техогляд не відтягуйте у довгу шухляду. Ми не вічні, ми не безмежні ні в своїх силах, ні в здатностях. Але цілком нормально, приймаючи наші ліміти, приймаючи те, на що ми здатні, зробімо так, аби час до часу ми над собою працювали. Зробімо так, аби час до часу ми мали нагоду обновитися, щоб ми мали нагоду справді відновитися. Тому, товариство, знайдіть собі, якщо дуже песимістично, то бодай 3-5 хвилин на то, аби передихнути, закрити очі. Більш оптимістично, бодай півгодинки, годинку. Зовсім оптимістично, крайньо, зважаючи на сьогоднішній час, швидкий, то день. Знайдіть день для оновлення, для техогляду і знайдіть день для того, аби, незважаючи на свій вигляд, перевірити себе і дати собі оцінку, скільки я потребую для відпочинку, скільки потребую для відновлення, скільки я потребую для того, щоб жити ефективно, щоб жити і діяти плідно у радості, плідно і в ресурсі, плідно і з хорошими наслідками, а не з наслідками поганими. І тоді справді, і тоді будемо йти разом до перемоги, і тоді справді всі ці лозунги будуть мати більш такий файний, здоровий сенс. <laughs> Тоді ці лозунги будуть для нас мати, ну, второпність. А не лише второпність, а й напрямок. І ще, підозрюю, свіжі і відновлені у нашому бігу, у нашій біганині ми будемо не лише схвалювати подібні заклики, але будемо самі знати або придумаємо, як їх зреалізувати. Файного вівторка, будьте благословені і відновлені. Майтеся файно, мир вам!